Усім доброго ранку! І сьогодні хотів поговорити з вами про е, таку проблему, як простатит. Е, я обіцяв, що підніму цю тему, тому що ця тема достатньо важлива для чоловіків, а часом вона важлива так само і для жінок. Тому що якщо в чоловіка є простатит, це проблема вже не тільки в чоловіка, а переважно проблема в родині. Е, чому саме так? Ну, по-перше, коли ми маємо простатит, запалення простати, от ми можемо отримати в кінцевому результаті зниження функції роботи цього органа. А знову ж таки цей орган впливає на якість статевого життя. Тобто в пацієнта може знижуватися ерекція, і таким чином в сім'ї з'являються певні проблеми. Що стосовно коротко і так важливо для чоловіків і для жінок, щоб вони розуміли, що таке простатит. Перш за все, це є запалення органу, який знаходиться коло сечового міхура, який десь є розміром з каштан, це двадцять сантиметрів кубічних або двадцять мілілітрів об'єм простати. І цей орган може запалюватися, і коли в ньому є запалення, відповідно, він може набрякати, простата може набрякати, і через це в нас виникають проблеми з сечовипусканням і проблеми з так само статевим життям. Плюс, крім того, в нас може з'являтися навіть гній в спермі. Тобто, відповідно, при дослідженні сперми ми бачимо лейкоцити, багато лейкоцитів, це означає, що є сильний запальний процес всередині простати. Коли в нас є запалення простати, відповідно, знову ж таки, є багато міфів про це, звідки це береться. І я бачу зараз вже навіть колеги розповідають, що це від того, що чоловік підняв щось важке, чоловік довго не ходив в туалет, чоловік, знову ж таки, має сидячий спосіб життя. Це є все міфи. Тобто простатит – це є проблема, яка зв'язана найчастіше з статевими інфекціями, тобто мікоплазма, уреаплазма, хламідіоз, тобто ці гонорея, гарднерелла, тобто ці інфекції, відповідно, можуть спричиняти запалення простати і сечовидільних шляхів і створювати певну проблему. Лікується, звичайно, більшість цих інфекцій антибактерійними препаратами, тобто саме антибактерійні препарати допомагають нам часто подолати ці інфекції і запалення простати. Друга частина проблем, які викликають простатит, це є умовно-патогенні інфекції, тобто бактерії, які з нами живуть, але при сильному переохолодженні, при сильному, скажімо так, виснаженні і зміні імунітету в чоловіка може виникати так само запалення простати, і, відповідно, через це з'являються бактерії в надмірній кількості, от, по типу кишкова паличка, протеус, ентерокок, тобто бактерії, які не передаються статевим шляхом в основному, а просто за рахунок, я кажу, різкого переохолодження, перевтоми в чоловіка викликають також запалення. Подібна ситуація в жінок є з циститом і з кишковою паличкою. От, е, якщо в нас знову ж таки з'являються такі проблеми, по-перше, нам, ми даємо лікарі антибактерійні препарати так само, і далі ми пробуємо знайти причини, тобто якщо є зниження опірності організму, через що це відбувається, тобто і усунути їх. Якщо це постійні переохолодження, звичайно, чоловіку пропонується не займатися, скажімо так, моржуванням, обливанням холодною водою, бо це часто сприяє так само постійному запаленню простати. От. Крім того, наявність жінки маткових спіралей, маткової спіралі, так як методу контрацепції, теж може сприяти тому, що є запалення в жінки, от, і є певні бактерії анаеробні, які можуть з'являтися в жінки при наявності спіралі, і ці бактерії можуть чоловіка також викликати простатит і везикуліт, запалення сім'яних міхурців, що приводить потім до передчасної еякуляції або до зниження ерекції. От, е, крім того, звичайно, коли в нас в чоловіка є простатит, це може проявлятися і больовими відчуттями, а також коли йде запалення сфінктерів, тобто тих таких елементів, які впливають на утримання сечі, щоб людина могла утримувати сечу. Відповідно, чоловік відчуває подразнення в них і бажання часто сходити в туалет. Тобто, переважно чоловік при простатиті в туалет ходить часто цілий день. От, може і вночі так само, але в основному він сходив в туалет, і в нього знову ж таки виникає бажання ще раз сходити в туалет. І це теж досить дискомфортна річ. Е, значить, що стосовно лікування простатиту масажами простати, ну це стара техніка, але уявіть собі, що якщо причиною є бактерія, то який масаж простати може допомогти в лікуванні простатиту, так? Тобто в даній ситуації це трошки, скажімо так, міф. Застійний простатит так само частково міф, тому що якщо чоловік не має статевого життя, в нього є полюції нічні, і в нього автоматично йде викид сперми, тому в сні. Тому питання, знову ж таки, такий механізм захисту в організмі є. Тому, знову ж таки, якщо чоловік не вів регулярне статеве життя, це не, не проблема, яка має сприяти появі простатиту. От, тобто це все міфи. Ну, е, крім того, е, я можу спокійно про це розмовляти, тому що двадцять років е, я обстежував чоловіків трансректально на У З Д, дивився простату, тому я трохи в темі і розумію, про що йде мова. Крім того, моя базова спеціалізація урологія, андрологія, лікар У З Д, тому в даній ситуації я достатньо експертний, щоб розмовляти на цю тему. Що стосовно лікування травами, різними біодобавками, звичайно, ці скажімо так, хороші ліки. Вони допомагають в плані обмінних процесів простати, але, ще раз наголошую, ними простатит ми практично не лікуємо. І, звичайно, що коли йде запалення сильне, в нас є набряк, ми даємо нестероїдні протизапальні препарати в різних формах, які чи в порошку, чи в таблетці, чи в свічці. <clears throat> І ці препарати допомагають зменшити запалення простати. От, таким чином, ви тепер розумієте, що основа лікування простатиту в основному це є антибактерійні препарати. Так, звичайно, буває і вірусний простатит, зв'язаний з герпесвірусними інфекціями, але це значно рідше і, відповідно, це окрема історія, але дев'яносто, напевно, там дев'ять відсотків це є все-таки бактерійні інфекції, які викликають запалення простати. От, інші всі ваші здогадки, тобто це є міфи. От, і тому в даній ситуації е, прошу все-таки слухати те, що я кажу як уролог і як лікар практикуючий. От, і тоді вам буде легше, і у вас буде менше квестів, і ви будете менше гуглити про простатит в інтернеті і шукати якийсь новий чудо-препарат. Їх не існує. І е, тут важливо, щоб ви розуміли, перше, це статеві інфекції, тобто ви можете отримати статеву інфекцію, як наслідок у вас може з'явитись простатит. Друге, це переохолодження, тобто моржування, переохолодження. І, відповідно, якщо організм виснажений, бактерії, які виходять з-під контролю, спокійно викликають у вас запалення простати, і яке може пройти самостійно деколи, так, організм може їх перебороти, статеві інфекції не може, так. От, а ці інфекції може, а частину пацієнтів все-таки потребують е, призначення лікарем антибактерійних препаратів. А якщо у вас простатит, звертайтеся, звичайно, до уролога. Уролог має компетентно зробити трансректальне У З Д простати, от, подивитися на У З Д, що робиться з простатою, так, і е, зробити аналізи, і після цього призначити вам відповідне лікування. Якщо є статева інфекція і ви не лікуєте статевого партнера, відповідно, автоматично у вас може повторюватись от, от, раз в раз простатит. Тому тут важливо на це звертати увагу. Усім гарного дня, сподіваюсь, було цікаво і корисно. От, до нових зустрічей.